У Севастополі триває візит корабля В М С США «Bulkeley». У середу американські військові завітали до навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, який розташовано на території Академії В М С імені Нахімова. Більш детально у наступному матеріалі.
Після знайомства із особовим складом центру американські колеги дізналися про основні напрями його діяльності, ознайомилися з цілями та завданнями навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, а саме з узагальненням досвіду залучення активів українського флоту та флотів інших країн до антипіратських операцій на морі. Також офіцери центру розповіли про організацію навчального процесу та про здійснення підготовки визначених підрозділів, тобто груп слухачів за навчальними курсами. Слід додати, що за час існування центру, починаючи з квітня цього року, було підготовлено більше сімдесяти військових за різними навчальними курсами. Згадуючи відомий вислів «і себе показати, і на інших подивитися», розпочалася друга частина візиту – проведення тактичних дій щодо показового обшуку підозрілого персоналу, а також силових дій під час контролю підозрілого екіпажу. Американські гості спостерігали за практичною демонстрацією тактичних прийомів дій персоналу доглядової та штурмової команди, після чого у відповідь продемонстрували, як діятимуть вони в аналогічних ситуаціях. Тож головна мета зустрічі була досягнута. Військові обох країн обмінялися досвідом, зазначив начальник навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітан другого рангу Володимир Жук.
Фактично, це вже не перша зустріч. Вже в цьому місяці ми зустрічались з аналогічними підрозділами військово-морських сил Бразилії. І, безумовно, даний опит для нас дуже корисний. Центр молодий і фахівці, люба навченість, любий досвід є корисним для розвитку. Наприклад, от по зустрічі бразильської делегації ми вже зробили висновки щодо тактичних малих прийомів і будемо їх внедряти під час нашого навчання нашому персоналу. Головне завдання і центру – це навчити особовий склад правильним діям, бо головне – це збереження життя військовослужбовців під час виконання такого специфічного, дуже специфічного завдання, як догляд судна, бо він знаходиться на території іншої держави, де діють маса законів, і він должен вірно виконувати свою роботу.
Навчальний процес у центрі триватиме постійно. На сьогодні вже підготовлений керівний офіцерський склад корабля управління «Славутич» та здійснюється підготовка спільної доглядової команди, персонал корабельного складу та основний персонал групи безпеки морської піхоти першого батальйону морської піхоти, які виконуватимуть завдання під час чергової серпневої активації «Блексіфор».
Вимогами НАТО.
Щоб вони гідно виконали завдання під час е, міжнародного з'єднання.
Розповів капітан другого рангу Володимир Жук. А вже у четвер українські моряки із зустрічним візитом завітали на борт американського міноносця «Балклі». Після ознайомчої екскурсії та показу зброї американські військові на палубі продемонстрували практичні вправи доглядової команди, яка складатиме двадцять чотири чоловіка під час огляду підозрілого екіпажу, взаємодію між різними підрозділами.